Перед нами минулорічний ювіляр. Санаторій «Кристал» минулого року відсвяткував своє п'ятдесятиліття. Ну, отже, рік створення, ну, відкриття цього санаторію, коли вперше тут побували люди на відпочинку, це тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці і зараз знаходимось в верхній частині курорту, порожня частина курорту, хоча в санаторії «Кристал» відпочиває дуже багато людей. А ми, друзі, підемо зараз від санаторію «Кристал», пройдемось до центрального нижнього бювету, оскільки в коментарях мене вже давно про це просили, щоб знати відстань по часу, скільки треба йти від санаторію «Кристал» до нижнього бювету. Ну, бачите, ми йдемо не швидко, так що люди, які тут відпочивають, переважно люди вже п'ятдесят плюс, можливо, можливо, молодші є, але все рівно по Трускавці ходять помалу. Ніхто нікуди не спішить, тому прогулянка, я надіюсь, буде довгою. Так що, друзі, кому подобається прогулянка курортним містечком через парк Адамівка, приєднуйтеся до прогулянки, також поговоримо, відповім я на різні запитання, які там в коментарях ви постійно пишете. Досить часто зустрічається коментар, щоб, ну, що цікавого в Трускавці, які дозвілля є для молоді, які для дорослих, там, для дітей, що, що подивитись, куди поїхати. Дуже завжди засипаєте просто коментарями такими під відео, тому буду давати по дорозі на всі питання відповіді. Перед нами зараз санаторій Шале Грааль. Рік заснування, якщо мені пам'ять не зраджує, це дві тисячі дев'ятий рік. Одного разу я тут ходив, ну, практично по верхній частині курорту і розповідав якраз про всі санаторії і рік їх заснування, тому зараз досить прекрасно все пам'ятаю, коли що було засновано, особливо ці верхні санаторії, тисяч, ну, тисячники, я колись називав їх мільйонники, але ну, зараз вже, напевно, там мільйони людей відпочили в цих санаторіях. Але вони постійно виправляють, кажуть, що це тисячники, оскільки вони були розраховані так, що одночасно там могли проживати до тисячі людей у цьому санаторії. Ну, я говорю про санаторії, це Кристал, Алмаз, Рубін і Янтар. Дуже великі санаторії, також великі санаторії, такі як Карпати, Шахтар, Молдова, Ріксос дуже великий також санаторій. Ну, колись це було санаторій Прикарпаття, потім в двохтисячних роках на цьому місці побудували Ріксос. Я також розповідав про дату заснування, мені здається, чи дві тисячі п'ятий, чи дві тисячі четвертий, ну десь в цих роках санаторій Ріксос Прикарпаття відкрив перші свої двері для відвідувачів.
Отже, друзі, розваги та дозвілля. Ну, для молоді набагато менше у Трускавці дозвілля і розваг, оскільки зараз війна, комендантська година двадцять три нуль нуль, все припиняється, все закривається і все. І навіть вуличне освітлення також в двадцять три нуль нуль у Трускавці вимикають. А раніше до війни, до ковіду було дуже багато нічних клубів, молодь також мала що робити, були дискотеки, ну, працювали довго ресторани, в кожному ресторані була жива музика, ну, зараз також є, але не у всіх вже ресторанах, і не стільки багато людей приїжджає сюди на відпочинок, оскільки, ну, двадцять три нуль нуль це вже все. Це вже все закривається. Хоча ці заклади, ресторани там вже з десятої починають деякі закриватися, щоб до, ну, до одинадцятої встигнути. Ось так. Так що для молоді залишаються спа-центри, дуже багато у Трускавці є, це і Хижина спа, і Молдова Wellness and Spa, також в Міротелі є спа, в Ріксосі є спа, ну, в багатьох санаторіях є, в Карпатах, є в Раймонді, ну, дуже багато в інтернеті, якщо пошукати, то в Трускавці такого добра вистачає. Ну, бачите, в Східниці є е, аквапарк. Дуже великий аквапарк в Східниці, а в Трускавці планували, це мені здається, що було до війни, планували відкрити, як хто знає, в Трускавці Карпатська столиця, найвища будівля у Трускавці і третя по величині у Львівській області. На місці цієї будівлі мав бути дуже великий аквапарк. Ну, поки що нічого там не відбувається. Будівлю знову виставили на продаж. І все. І я так зрозумів, що аквапарку не буде. Хоча, можливо, аквапарк змінив би лице курорту, можливо, на краще. Бо, ну, більш молоді люди приїхали б сюди на відпочинок. А так, зараз маємо те, що маємо. Також популярні в Трускавці екскурсії з курорту міста Трускавець. Є по місту екскурсія легенди давнього курорту. Ну і також люди полюбляють їздити на скелі Довбуша, в Уріч, фортеця Тустань, також Форельник Ковпака, замки Львівщини також полюбляють, їздять в термальні води Закарпаття, їздять в Яремчі, їздять в Буковель. Дуже багато різних екскурсій, по Дрогобичу є, по Самбору екскурсії. Також, хто приїжджає з маленькими дітьми, ну або дітьми вже там більш такими старшими, можна зводити дельфінарій Оскар, працює у Трускавці, я не знаю, напевно, на Львівщині це єдиний дельфінарій, який працює тут, бо я знаю, що приїжджають а, з цілої Львівщини і не тільки з Львівщини, екскурсії якраз в сам дельфінарій. Ну, це такі екскурсії буває, що вихідного дня або Ну, діти приїжджають не тільки в дельфінарій Оскар, вони за цей час, коли там приїжджають на екскурсію, також е- їх ознайомлюють з містом, вони гуляють по місту. Ну, ходять десь там і в піцерії. В різних місцях я бачив такі екскурсії, навіть в районі Верхнього Бювету. Також їм розповідають, яким колись був курорт і скільки там відпочивало людей. А ми, друзі, вже підійшли до джерела Юзя, то практично центр курортного парку Адамівка. Люди є, Юзя є, поки що тече з цієї скважини. Ось, і, до речі, друзі, у Трускавці є два парки. Оцей курортний парк і ще є один ландшафтний парк на території санаторію Карпати. Він називається ландшафтний парк Підгір'я. Також досить цікавий парк. Мені, напевно, ну він менший по, по розмірах, ніж курортний парк Адамівка. Тому, як приїжджаєте на відпочинок, обов'язково прогуляйтеся цим парком і також е, ландшафтним парком Підгір'я на території санаторію Карпат. Там вхід вільний і не закритий. Раніше ще там в парку працювало етнокафе «Гражда», ну зараз воно зачинене, в досить такому гарному українському стилі. Ну, щоб побачити цей стиль, можете завітати зараз в ресторан «Я і ти». Там також все на український мотив. Досить цікаво, до речі. Як бачите, водойма посередині курортного парку Адамівка замерзла, зараз немає ні качок, ні лебедя, нікого, тільки, тільки люди годують голубів. Дуже багато у Трускавці голубів, і вони, ну, практично сідають вам на руки і можуть їсти з рук. Праворуч, якщо повернути, можна пройтись до санаторію Південний і також до санаторію Молдова. До речі, цього року у Трускавці і в курортному парку, і по місту розставили такі, бачите, знаки, куди напрямки і до вітрової електростанції, і також до Східниці, до Уріча, до фортеці Тустань. Показано напрямок і відстань. Звісно, що пішки це дуже далеко. До вітрової електростанції, якщо йти з Трускавця, то це приблизно, напевно, кілометрів вісім-десять, і це все під гору. Дуже складно там йти. Дорога є, але дуже багато часу займає. Звичайно, краще туди поїхати на авто. Я цьому, в минулому році їздив на вітрову електростанцію, але через село Доброгостів. Уличне, Доброгостів, Уличне, і там є дорога, практично асфальт майже до самих вітряків. Було досить цікаво. Думаю, що, напевно, і появиться маршрут, екскурсійний маршрут, і буде екскурсія їхати з Трускавця іменно до цих вітрової електростанцій, до цих вітряків.
Минулого року, ну, у дві тисячі двадцять четвертому році, восени був якийсь там фестиваль. Навіть на самій вершині, там де вітряки. А ще, друзі, забув розповісти, що якщо е, хочете дітям щось показати цікаве, можна звозити дітей в Меденичі, село Меденичі, там зоопарк Лімпопо. Дуже багато звірів, дуже багато людей завжди туди їздять на екскурсію і ніби задоволені. Я особисто там був вже два рази е, в позаминулому році з дітьми своїми, діти були в захваті. Є такі екскурсії. Ну і з дітьми можна поїхати, я вже говорив, на Форельник. Є біля Трускавця хата рибака, два кілометри від центру міста, біля санаторію Конвалія. І також Форельник Опака, село Опака, ну це десь приблизно звідси біля двадцяти кілометрів, це недалеко від Східниці. Ну, екскурсії з Трускавця їздять, мені здається, що вартість триста п'ятдесят гривень, ну це за екскурсію, але якщо ви там будете ловити рибку, форель, здається, була чотириста п'ятдесят гривень за кілограм, можна зловити і зразу вам там приготують. Дуже, дуже цікаво, дуже гарне таке затишне місто, місце, верніше. І влітку можна там непогано відпочити. Можна навіть там і купатися, і засмагати. Є місце. Ну і поблизу ще є Шипільська база біля Трускавця, це приблизно десь кілометрів біля двадцяти також. Є там велике озеро, також можна половити рибу, можна там і залишитись на ніч, там здаються котеджі, є також спа. Можна непогано провести час. Ну, а ще серед дозвілля у Трускавці працює кінотеатр. Кінотеатр «Злата» кожного дня, там в кож... є два зали, кінозали. І, здається, по п'ять сеансів в кожному залі за день проходить, і дуже багато людей туди ходить на фільми. А тут, бачите, друзі, зустрічається літо із зимою. Можна зробити селфі в зимовому одязі на фоні літнього лісу. Ну і також можна сходити на концерт. В Трускавці дуже популярні концерти. Завжди приїжджають перші зірки шоу-бізнесу і не тільки. Різні є виконавці, але концерти практично кожного дня відбуваються в Палаці культури Шевченка. А також е, анонс концертів оцих співаки приходять на бювет. Це дванадцята тридцять і сімнадцята тридцять. Там є афіші, можна зразу придбати квиточки і зробити фото, взяти автограф в улюблених співаків. Ніде такого немає на жодному курорті. В Східниці точно немає, там е, навіть немає великого, ну, такого палацу культури, так як у Трускавці. Є там в Східниці Амфітеатр літній. Східницьке літо там завжди відмічали. Такий фестиваль був. Цього року було два концерти. Степан Гіга був з концертом і також гурт «Столиця». Досить було дуже багато людей, гарна така літня атмосфера. Це все проходило в вечірній час. Ну, досить гарний був концерт. Відео в мене, друзі, є на каналі, що з одного концерту, що з другого. Кому цікаво, можете зайти, знайти і подивитись. Ну і також в Трускавці працює зараз чотири музеї. Це перший музей історії Трускавця, також музей художника Михайла Біласа, музей української майоліки, тобто кераміки, в самому бюветі знаходиться, і також музей грошей, який відкрився в дві тисячі двадцять четвертому році. Останній. Ось також можете завітати. Ну, але якщо приїжджаєте на курорт, то я би радив вам спочатку відвідати екскурсію легенди давнього курорту. Гумористична екскурсія курортом Трускавець. Досить цікава. Знаю, що на початку весни минулого року була ще одна екскурсія культовими місцями курорту. Це мається на увазі церкви і статуя Ісуса Христа. Це церква була Пресвятої Богородиці і також церква Святого Миколая, і проходили через статую, статую Ісуса Христа, яка знаходиться зразу над залізничним вокзалом на Гошівській горі, в найвищій точці курорту Трускавець. І це досить також цікаве місце, коли прийти туди зранку на схід сонця або ввечері на захід сонця. Там завжди влітку дуже багато людей є, там можна посидіти, подивитись. Неймовірні краєвиди відкриваються на все курортне містечко, друзі, і також на українські Карпати і на вітрову електростанцію. Ще в минулому році в Трускавці відкрилась крафтова сироварня, виробництво українських сирів, карпатських, там дуже багато, більше тридцяти видів сирів вони виробляють. І також проводять майстер-класи, проводять екскурсії, і також є дегустація сирів. Ну, звісно, після екскурсії можна посидіти, там, до речі, найдешевша кава, і можна скуштувати щось смачненьке. Також в минулому році, бачите, зробили тут дитячий майданчик для дітей з особливими потребами. Є у Трускавці ще тут тир, можна постріляти. Дітям це дуже цікаво. Також є тренажери, бачите, і є волейбольна і баскетбольні площадки. При бажанні можна тут навіть, бачите, і в теніс поіграти. Тенісного стола, до речі, тут я бачу вперше.
Ось такий, бачите, парк. І такий Трускавець, друзі. Ну, надіємось, що війна закінчиться і все буде набагато краще, все зміниться. І буде як раніше. І, можливо, запрацюють якісь верхні санаторії, оскільки зараз потреб, я думаю, буде вистачати для військових особливо. Ліворуч від нас санаторій Кришталевий палац, ну і також готель Весна. Раніше це був санаторій, зараз це готель. А ми вже підійшли, друзі, до самого бювету і бачите, по часу це п'ятнадцять хвилин повільним темпом. За п'ятнадцять хвилин можна від санаторію Кристал пройтися до центрального бювету. Нагадаю, що в бюветі вода платна двадцять чотири гривні за літр. Неважливо, чи це Нафтуся, чи Марія, чи Софія, чи Броніслава. Ось так, друзі. Так що нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал. Ось тут, друзі, я вже вам розповідав, що тут можна послухати анонс концерту. І тут завжди є афіші, які будуть виступати артисти, співаки найближчим часом. Буде, бачите, Михайло Грицькан, Петро Чорний, Роман Скорпіон. Про Трускавець можна говорити годинами, друзі, так що відео коротке і все просто не поміщається. Не можу все пригадати зараз в одному відео, так що будуть відео іще, і ще вам буду розповідати дуже багато різного всякого цікавого, що відбувається, що, куди ще можна сходити, куди поїхати біля Трускавця. Досить багато є різних цікавих місць. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!